Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. І чини їх наслідниками Твоєї обітниці, сам благослови і слуг Твоїх, Миколу і Марію, наставляй їх на всяке добре діло, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу силаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Господи Боже наш, ти з-поміж народів не першу обрушив церкву діву чисту, благослови і ці заручини з'єднай і охорони слуг Твоїх оцих у мирі однодумності, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Заручається слуга Божий Микола, слугою Божою Марією, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається слуга Божа Марія, слуга Божим Миколою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чи маєш ти, Миколо, добру і непримушну волю та тверду думку взяти собі за дружину цю Марію, що тут перед собою бачиш? Так. Чи не шлюбував ти іншій невісті? Ні. Чи маєш ти, Марію, добру і непримушну волю та тверду думку взяти собі за мужа Миколу, що тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не шлюбував ти іншому мужеві? Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Мирі Господеві помолімся. За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всі Господеві помолімся. Сам, Владико Пресвятий, прийми мольби слуг Твоїх, як і там, так і тут, прийди новим Твоїм пришестям, і благослови подружжя Оце, і дай слугам Твоїм Миколі і Марії життя мирне, довгі літа, доброчесність, любов взаємну, союзи миру, рід, рід довговічний і в дітях втіху, і неув'яниш вінець слави сподоб їх видіти дітей, дітей своїх. Охорони їх, Боже, від небезпек і дай їм від роси небесної з висоти, і від достатку земного наповни їх доми пшеницею, вином і оливою, і всяким добром, що вони подавали потребуючим. Микола, говори за мною. Я, Микола, беру тебе, Марія, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
Я, Микола, беру тебе, Марія, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерти.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
Тройці святі єдиний
Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Я, Марія, беру тебе, Миколо, за мужа і обіцяю тобі любов,
Я, Марія, беру тебе, Миколу, за мужа і обіцяю тобі любов, вірність, чесність
вірність, чесність і послух подружній,
і послух подружній,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
Тройці святій єдиний
Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає.
Вінчається слуга Божий Микола, слугою Божою Марією, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божа Марія, слугою Божою Миколою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою честю вінчай їх. Будьмо уважні, мир всім премудрість, будьмо уважні.
Положи на голову всіх вінці мені і святому родові. Послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Ім'я Господа нашого Ісуса Христа, коріться один одному, у страсі Божому, жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік голова жінки, як і Христос голова церкви, свого тіла, якого він спаситель, а що була свята і непорочна, так і чоловіки повинні любити своїх жінок, як свої тіла. Бо хто любить свою жінку, себе самого любить.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Івана Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні, одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та учнів Його. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй, що мені й тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам, робіть. Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою, вони наповнили їх доверху. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу. Його учні увірували в нього. Єдність віри і причастя Святого Духа випросив.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Возвеличися, женишек Авраам, благословися Ісаак, умножися яко Яків, перебуваючи в мирі і сповняючи правді Божі заповіді. І ти, невісто, возвеличишся, яко Сара, возвелися, возвеселися, яко Ревека, умножися, яко Рахиль, втішайся своїм мужем, придержуйся меж закону, бо так зволив Бог. Слава Ісусу Христу! Дорогі молодята, дорогі Батьки, дорогі друзі, я думаю, що, незважаючи на такі пізню осінь чи чуть холодний день, в серцях наших молодих, я вірю, що є тепло. В принципі, я так перший раз побачив за час уділення святих тайн подружжя, що ви дивилися один на одного, коли складали присягу. В основному молоді дивляться вперед, в ту хвилину. Сьогодні ви так по-теплому і, я вірю, по-щирому дивилися в очі один одному, обіцяючи любов, вірність, чесність. Не на місяць, не на рік, аж до смерті. Прекрасні слова, глибокі і святі. Життя дійсно не поле перейти. На дорозі життя все є і все може бути. Але завжди трудно ще пригадайте собі ось цю хвилину, цей храм, рідний храм для Миколи і, в принципі, для Марії. Бо тут сказалися дуже знамениті слова. Від сьогодні йде відлік вашої родини. Сьогодні ми всі стали свідками закладення фундаменту родини. Я зичу, щоб ці слова стали такі чисті, щоб їх пронесли дійсно аж до смерті. Можливо, зберегти любов до жінки і до чоловіка. Це все є можливе, друзі. Я вам зичу, щоб ви це все пронесли, зберегли в золотій посудині своєї любові. Вірю і надіюся. Ви в чужині, пам'ятайте про Бога, ідіть до храму, творіть спільну молитву, моліться не окремо, а разом. Є якісь непорозуміння, Боже вам допоможи. І все буде гаразд. Хай Матінка Божа, яка сьогодні Заступилися за молодят в Кані Галилейській і за вас заступається. Щось вам часом забракне, хай Бог доповнить. Будьте здорові, щасливі, де би ви не були, чи зараз на даний час в Італії. Вірю, що вернетеся на Україну. Любіть один одного. На многії і благії літа. Також хочу в цю хвилину ще раз привітати ваших батьків. Подякуйте їм за дар життя, за все, що було зроблено, що ви сьогодні прийшли і здорові, красиві, стали на весільний ручник. Багато вони не потребують у вас. Коли будете любити один одного, це найкраще, що можете їм подарувати в житті. Хай Бог благословить ваших батьків сьогодні, гарний день вашого весілля на многії і благії літа. Увійди, дитино, у святиню Господню.
З великою побожністю і Божим страхом відвідуй завжди його церкву, щоб прийняла ти від нього милосердя і ласку отримала во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ. Любче благослови Марію, жінку цю, і прикраси їй голову святістю добрих діл, щоби вона намагалася тобі подобатися в чеснотах і невинності себе зберігала разом із своїм чоловіком, якого отримала на цьому ж вінчанні, одержала твою вічну щасливість, ти ж, бо милосердний чоловіколюбний Бог, і тобі даємо славу Отцю, і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Накрий тебе Господь покрівлею своїх крил і збереже тебе від будь-якого лиха до кінця твого життя, і дасть тобі у мирі і гаразді бачити синів твоїх навіть до третього і четвертого покоління разом із твоїм чоловіком. Покроплем цією свяченою водою. Нехай зійде і пройде той благословення Отця і Сина, і Святого Духа, завжди повсякчас і на віки вічні. Іди в мирі і гідно заховуй усі Господні заповіді, з любов'ю впродовж свого життя, слухаючи свого чоловіка за Божим велінням во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прийми мені дружку теж перстень.
Ще з тамтої сторони.
Дружку теж перстень.
Один на одного, оченяточками, гарно.
Якби тебе не було, все б здавалось у пісні. Я все ще не забула, що ти говорив мені. Але це не сон, і хай буде так, ми разом назавжди. Поруч я і ти. Кожен день і кожен час теплом своїм тебе зігрію я. Разом і ти, і я.
Якби тебе не було, я б не мріяв, я б не жив. І все ще не забула, що тобі я говорив. Але це не сон, і хай буде так, ми разом назавжди. Поруч я і ти.
Кожен день і кожен час теплом своїм тебе зігрію. Кожен день і кожну ніч тримай мене в своїх обіймах ти. Поруч я і ти. Ми разом, ми разом, ми разом, я і ти. Ми разом, ми разом, ми разом, я і ти.